Радий вас вітати. Сьогодні у нас на огляді четвертий закон влади «Завжди кажи менше, ніж необхідно». Коли прагнеш вразити людей словами, пам'ятай, надмірна балаканина може зробити тебе пересічним і позбавити авторитету. Навіть прості ідеї можуть звучати оригінально, якщо їх подавати загадково та неоднозначно. Справжній вплив справляють ті, хто вміє мовчати, залишаючи простір для загадок. Чим більше ти говориш, тим більше ризикуєш сказати щось зайве або недоречне. Що це означає? Чому цей закон важливий для тих, хто прагне отримати контроль та вплив? Давайте розберемось. Четвертий закон говорить, чим менше слів ви використовуєте, тим більше влади і впливу ви маєте. Якщо ви говорите занадто багато, ви ризикуєте розкрити свої справжні наміри, висловити щось необдумане або навіть поставити під загрозу власні позиції. Сила мовчання. Коли ви вмієте мовчати або говорити коротко, це робить вас загадковим. Люди намагаються розгадати ваші думки та наміри, і це дає вам перевагу. Мова – це інструмент впливу, але якщо ви використовуєте надто щедро, ваші слова можуть втратити силу. Люди, які багато говорять, часто здаються менш впевненими або занадто емоційними, в той час як ті, хто говорить рідко, виглядають стриманими та мудрими. Для міністра гірше сказати дурниці, ніж робити їх. Приклад з історії. Людовик XIV, король сонце, був майстром цього мистецтва. Він використовував мовчання як засіб управління своїм оточенням. Придворні ніколи не могли передбачити його наміри, бо король рідко висловлював свою думку відразу і до кінця. Це надавало йому перевагу в будь-якій ситуації. Якщо ви хочете зберегти владу або контроль, навчіться говорити лише тоді, коли це необхідно. Чим більше мовчання, тим більший вплив. Тож, як же використовувати цей закон у сучасному житті? Завжди думайте, перш ніж говорити. Зважуйте кожне слово. Навіть коли ви впевнені в своїй правоті чи бажаєте продемонструвати свій розум, не поспішайте висловлюватися. Краще зберегти таємницю, ніж розкрити всі карти. Ключ до успіху – бути загадковим і стриманим. Нехай ваші слова будуть чіткими та влучними, а не бездумними та поспішними. Люди поважатимуть вас більше, якщо не знатимуть, що саме ви плануєте чи думаєте. Що думаєте про цей закон? Чи вважаєте ви, що менше слів дійсно дає більше влади? Напишіть свою думку в коментарях, цікаво буде почути, як ви застосуєте цей закон у реальному житті. Якщо вам було корисно, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про мистецтво влади. Поділіться відео з друзями, разом легше навчитись керувати ситуаціями.